Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Потік американських транспортників у напрямку Східної Європи цього разу навіть не намагаються приховувати. Супутникові знімки фіксують десятки С сімнадцять Globemaster три на злітних смугах Рамштайну та Авіано, готових до перевезення ракетних комплексів, артилерійських знарядів і боєприпасів великого калібру. Ці поставки мали бути розтягнуті на кілька місяців, але Пентагон різко змінив темп. Якщо саміт в Алясці провалиться, Вашингтон планує забезпечити Київ усім необхідним для вирішального наступу або оборони вже цього року. НАТО тим часом робить безпрецедентний крок: одночасна передача Україні до трьох сотень танків з екіпажами, що пройшли повний цикл навчання на західних полігонах. Формально вони надходять у статусі партнерських підрозділів для інтеграції в українську армію, але фактично це готові бойові групи, здатні одразу ж увійти у бій на будь-якому напрямку. Політична ситуація в Європі після заяви Макрона помітно змінилася. Його слова про те, що не можна виключати жоден сценарій, розколи дипломатичний фронт. Частина союзників публічно дистанціювалася, але за численними зачиненими дверима почалися консультації про те, як підготувати юридичну і військову основу для можливого розгортання контингентів НАТО в Україні. Польський міністр закордонних справ Сікорський додав ще один штрих, прямо заявивши, що присутність сил альянсу в Україні не є немислимою. Західні військові аналітики розділилися. Одні вважають сценарії з введенням військ малоймовірними, наголошують на ризиках прямого зіткнення з Росією. Інші впевнені, через дефіцит живої сили Україна зрештою змушена буде просити не лише техніку, але й особистий склад для виконання завдань на окремих ділянках фронту. Орбан використав момент, щоб попередити Брюссель про гру з вогнем, але фактично визнав, в разі колективного рішення НАТО Угорщина не може залишити осторонь і буде змушена відправити свій контингент. Оперативний план, який обговорюють у штабах альянсу, передбачає три основні кроки: розгортання французьких, британських і польських сил упродовж кордону з Україною та Білоруссю, формування італійсько-румунського групування для контролю кордону з Придністров'ям і посилення оборони Одеси, закриття обох флангів, що дозволить Залужному перекинути основні резерви на східний та південний напрямки. Залужний уже як потенційний верховний командувач Об'єднаних сил НАТО на українському театрі пропонує ще більш амбітний варіант введення миротворчих підрозділів вздовж усього білоруського кордону. Це, на його думку, вивільнить значні українські сили для активних дій на Донбасі та в Запорізькому секторі. Хоча союзники скептично оцінюють реалістичних такого роду кроку, до аргументів генерала дослухаються. За кулісами дипломати визнають, теперішній темп підготовки виглядає як створення запасного плану на випадок провалу переговорів в Алясці. Якщо Путін відмовиться від умов ультиматуму, переговори на контексті військової дії і вперше з початку війни НАТО може перейти від підтримки на відстані до Повної прямої присутності на українській землі. У той же час Сі Цзіньпін провів телефонну розмову з Путіним. Війна таки буде закінчена. Окрім Індії, на Росію вже почав давити і Китай. Глава М З С К Н Р Ван І заявив, що конфлікт в Україні увійшов у вирішальну фазу і наголосив на важливості дипломатії. Китай обіцяє активізувати зусилля разом з країнами глобального півдня для припинення війни. Міністр закордонних справ Китаю Ван І заявив, що війна в Україні досягла критичної фази. Він закликав правителя Р Ф Володимира Путіна до активізації дипломатичних зусиль. Про це він повідомив шостого серпня під час телефонної розмови з головним спеціальним радником президента Бразилії Селсу Аморімом. За словами Ван Ї, саме зараз настав критичний момент для врегулювання української кризи. Він наголосив, що спільний мирний план Китаю та Бразилії вже підготував, відіграв позитивну роль в декларації та просуванні діалогу між сторонами конфлікту. Група «Друзі миру», створена за ініціативи Китаю, висловила об'єктивну та раціональну позицію і зробила внесок в сприяння переговорам між Росією та Україною, зазначив дипломат. Ван Ї також підкреслив, що Китай і надалі підтримуватиме координацію з країнами глобального півдня для досягнення консенсусу щодо припинення вогню та політичного врегулювання війни. Раніше Китай оприлюднив принципи мирного плану, який передбачає відмову від ескалації бойових дій, утримання від провокацій з боку будь-якої сторони та збереження дипломатичних каналів для діалогу. Нагадаємо, раніше Китай та Бразилія представили спільну ініціативу, спрямовану на припинення війни, яка буде прийнята у світі з обережною підтримкою, але без однозначного сприйняття. Такі мирні плани рішуче відкидає Україна. За словами президента України Володимира Зеленського, країни, які шукають альтернативу українській формулі миру, допомагають російському правителю Володимиру Путіну. Зокрема, це стосується Китаю та Бразилії. У вересні минулого року Володимир Зеленський назвав китайсько-бразилійський мирний план деструктивним. Глава держави переконаний, що такий план вигідній Кремлю і не має нічого спільного зі справедливістю. Зеленський розцінив пропозицію Китаю та Бразилії як політичну заяву і не більше. В той же час, що Китай, що США знають і мають наступну інформацію. Секретар Ради безпеки Р Ф Микола Патрушев фактично виконує обов'язки глави держави після усунення Путіна. Офіційно не підтверджено, але де-факто контроль над силовими структурами у системі безпеки зростає напруга, аж внутрішні чистки, зачистки серед яструбів, підозри до спецслужби внутрішнього оточення. Ідентифікований як колишній співробітник Федеральної служби охорони, який кілька років був у складі групи особистого прикриття Путіна. Після відсторонення Путіна переведений на другорядну позицію, позбавлений допуску до спецоперацій під наглядом внутрішнього нагляду Ф С Б. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.